Всім привіт і вітаю вас на реставрації моєї L T D E X чотириста один avaks Custom в домашніх умовах. Сьогодні ми почистимо деку, перефарбуємо бридж та стоп-бар, а також повністю почистимо перламутрового дракона на грифі і саму накладку грифа. Підписуйтесь на мій YouTube канал, а ми починаємо. Приємного перегляду. І для початку знімаємо струни. Бридж, стоп-бар і ще деяку фурнітуру ми будемо повністю перефарбовувати, а реставрація грифу пройде так само, як і реставрація мого леспола у минулому відео. Що ж, починаємо. Для початку знімаємо фурнітуру з інструмента. Для того, щоб пофарбувати наші бридж та стоп-бар, спочатку нам треба їх обезжирити та позбавитись старої фарби. А для відновлення деки та грифу нам знадобляться лимонна олія та антисептик без спирту. І, звичайно, набір меламінових губок. Перед фарбуванням я вже обезжирив наші бридж та стоп-бар та відправився на балкон їх фарбувати. І тут сталося непередбачуване. Я почав фарбувати бридж не чорним, а срібним балончиком. Я переплутав, чорного в мене не було, тому я відклав цю справу на завтра. Тому я повернувся до гітари і почав дезінфікувати гриф. І подивіться одразу, скільки з першого разу було бруду. Далі, змастивши гриф лимонною олією, ще декілька разів його ретельно протираємо. І, звичайно, те саме робимо з декою. На даний момент я протираю меламіновою губкою гриф лимонною олією вже в четвертий раз. І зараз подивіться, скільки бруду зібрала одна губка. Це все було на нашому перламутровому драконі. І на наступний день, придбавши правильний чорний балончик, я приступив до фарбування нашого бриджу та стоп-бару. Тепер залишимо їх тут на п'ять-шість годин, щоб вони висохли та фарба схватилася. Також я вирішив пофарбувати свій стреплок, так як верхній в мене чорний, а нижній був срібним. І, звичайно, кріплення бриджу ми теж будемо фарбувати в чорний. Все, фарба застигла і саме час все повертати на місце. І просто подивіться, як вони тепер гарно виглядають. І тепер починаємо збирати нашу фурнітуру у зворотньому порядку. Спочатку чотири гвинта, потім ставимо на місце бридж і потім стоп-бар. І не забуваємо про кріплення для ременю та стреплок. Як бачите, тут мені підтримувати гітару допомагає Моня. Ну і тепер одягаємо назад струни.
Надягаємо пружинку для глушіння струн на пирій на місце, і наша гітара готова. А custom shop аерографію та дракона на грифі мені зробили київське ательє avaks Custom. І ось наша гітара готова. Вона виглядає просто неймовірно, а коли вона чиста та блискуча, вона виглядає на всі свої гроші. Обожнюю цей інструмент. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар від чотирьох слів і, звичайно, підписуйтесь на мої YouTube канали та мій TikTok за посиланнями в описі. Всім дякую за перегляд, всім щасливо!